Готові? В країні вирують гарячі події, але життя продовжується. Тернопільський осередок М Н К поповнився свіжим патріотичним м'ясом.
Колись давно я думала, що секта це приблизно так.
Добрий день. Ви вірите в Бога? Давайте поговоримо про вічність. Ось, будь ласка, візьміть книжечки.
Але тепер я знаю, що секта це. Давайте відкриємо нашу збірку.
Я дух одвічний стихії, що зберіг тебе.
А дальше? Це було?
А тим часом у Харкові добрий і злий поліцейський допитують сепаратиста. У ролі доброго поліцейського Кузан. У ролі злого поліцейського Кішка, який чомусь дуже схожий на Гайтавера.
Поліцейської академії.
Друже, а для чого ти обмотав себе колорадською стрічкою?
Я бджілка.
Колорадський жук ти, а не бджілка. Ти хоч знаєш таке алюміній? Ти хоч знаєш таке хештег?
А, скажи мені таке, друже, не переживай. Православних е, снігурчиків вішав.
Я бджілка.
Та ти хоч знаєш, з ким ти маєш справу? З всесвітнім хабом і кузеняшкою.
А я бджілка.
Я тобі зараз вжукаю.
Не хочемо сколотися. М, Що ж ми можемо зробити? В катівню його.
Колись я думала, що мазохізм – це шкіряні лосіни, батіг. Проте тепер я знаю, що насправді мазохізм – це іти вісімдесят кілометрів заради однієї банки з лущика, і то на десятьох людей.
А тим часом у Тернополі майже десять відсотків членства організації вступили до медакадемії.
Доктор Хлус, доктор Хлус, доброго дня.
Ти хто?
Я Фурман, випускник Тернопільської медакадемії.
А, то тебе я виміняв ректора на ковпачок від ручки. Ну, команду.
Доктор Хлус, у нас тут в одного чувака біда.
Йдемо подивимося.
Де? У нього... У нього... У нього заворот кишок.
Ні.
Не підігравай.
У вас є версія?
Ну, стандартний випадок. Переївся русскоязичних младенців.
І що будемо робити?
М Р Т і клізму.
Колись я думала, що дурість – це копати два гектари картоплі замість того, щоб купити її в магазині.
А як же вовчок?
Але тепер я знаю, дурість – це копати зіндан на таборі та ще й потім самому у ньому сидіти.
Ет норма.
А тим часом у Бурштині. Увага на екран!
Колись я думала, що...
Увага, друзі, все ще не кінець.
Колись я думала, що керівник – це серйозна людина з краваткою. Наприклад, отакий. Але тепер я зрозуміла, що керівник – це ось це.
До речі, є така теорія, що пінгвіни – це не маленькі арктичні симпатичні пташки, а це дівчата, які забагато жруть після шостої.
Колись я думала, що романтика – це вечір на двох, свічки, музика. Але тепер я знаю, що романтика – це зорі крізь грати зіндану і місяць в позі тюленчика.
Ну що ж, друже, ти був сьогодні дуже нечемний. І тому е, ми змушені тобі запропонувати найнер... найнеймовірнішу подорож під животами оцих тваринок. О, і ще я хотів сказати, друже, що ти сьогодні, я вже казав, провинився, тому ти будеш сьогодні тюленчик.
А тим часом у Полтаві члену Полтавського осередку М Н К в центрі міста ще за життя поставили пам'ятник. І у вас є унікальна можливість зараз побачити, як це було.
Колись я думала, що справжній чоловік – це міцний прес, сталеві м'язи, одяг від кутюр. Але тепер я знаю, що справжній чоловік – це він.
Ну, тут без коментарів, так все зрозуміло. А зараз екологічна хвилинка.
Так, е, всі ми користуємося батарейками, і кожен має знати, що одна пальчикова батарейка може забруднити або двадцять квадратних метрів ґрунту, або чотириста літрів води. Так що акуратніше з ними. І ці батарейки потрібно утилізовувати. Місця, в яких е, збирають ці батарейки і здають на утилізацію, ну, можете побачити на сайті батарейки крапка ін крапка ю а. Е, і ще одна така біда є, що життя нам травить е, такі так звані лампочки економки. То там є від двох до трьох грамів ртуті, так що теж акуратно.
О, можна продати.
Краще, краще купляйте світлодіодні. Буде дешевше і зекономите.
Колись я думала, що колеги це ось це.
Слышь, пассатик, есть семки?
А позвонить.
Семечки будеш?
Зубов нету.
Проте тепер я знаю, що справжні колеги це люди, які дають, надають тобі надійність, вірність, підтримку, братерство.
Е, три, чотири!